Сьогодні у нас в гостях у Drohobyczer Zeitung Seen Trick, відомий репер. І ми вирішили задати йому декілька питань. Сергію, які в тебе зараз плани на майбутнє, над чим зараз працюєш?
Зараз у мене доволі багато роботи. Е, Я приїхав в Drohobych е, на свою батьківщину, і ми зараз будемо знімати кліп. Е, Кліп на пісню <laughs> «Не понти». Це буде доволі така, ем, скажімо так, західна тема з, в німецькому стилі. Текст буде в німецькому стилі, музика буде ем, більш з Америки, тобто це буде в стилі треп. І е, такого в Україні, здається, я ну, не зустрічав, щоб хтось ще робив музику в такому стилі. Я думаю, буде доволі оригінально. Будемо бачити. Це зараз те, над чим я працюю, а так е, зараз буде також ще один кліп е, з проекту Rap Lexicon, де було дев'ятнадцять виконавців на різних мовах, і в тому числі е, я на українській мові. І я думаю, це буде досить цікаво, і це буде приблизно на кінці серпня. І чекаємо.
Цікаво. Наступне питання. Ти зараз живеш в Німеччині. Чи ти цікавишся Україною? Що тут відбувається?
Звісно, я цікавлюся Україною, само собою, це ж моя батьківщина, мені цікаво будь-що, що пов'язано з Україною, особливо, е, якщо німці щось напишуть там в газеті або, наприклад, в новинах, е, якщо там щось покажуть про Україну, я біжу до телевізора і дивлюся, що там розповідають. <laughs> Тому я завжди...
Тобто ти українець будь-де при будь-яких обставинах, зрозуміло.
Так, так, так воно є. <laughs>
Тепер хотіла запитати, чи дозволяє тобі твоя зараз музична кар'єра заробляти? Чи є якісь в тому труднощі, чи свої якісь підводні такі рифи, об які ти стикаєшся? І що тобі зараз світить?
Е, щодо заробітку з музикою проблем доволі багато, тому що я думав над цим довго.
Так.
Е, те, що у мене сингл на iTunes, це нічого не значить, це тільки початок, і заробляти на цьому багато грошей. Е, <laughs> я думаю, навіть якісь серйозні виконавці з України, не думаю, що вони багато заробляють. Е, є одна така проблемка, що iTunes це є від Apple, а продукти від Apple не запатентовані в Україні, тому продаж у мене доволі мало, і якщо е, хтось і купував, то швидше всього з Німеччини заради підтримки для мене.
Ви чуєте, ви чуєте? Підтримуйте українське. Навіть налипки такі зробити українські.
Да, да, до речі, слухайте українську музику, але не тільки там з контакту, а просто дигітально зараз інтернет є в кожного, кожен може придбати.
Так.
Тому я буду розширювати круг, круг продажі, де, я думаю, наступні сингли будуть на Amazon і інших таких великих ресурсах, музичних ресурсах. І будемо бачити. Але заробляти на цьому в мене поки не виходить, бо тому що виходить конфлікт. Я живу в Німеччині, а читаю по українській мові. І, скажімо так, публіку в Німеччині я підірвати своїми текстами просто-напросто не можу, так як вони не розуміють.
Це одна така з перешкод таких.
Та, і я от думав над тим, щоб зробити ну, там, сингл по-німецьки, але я хочу себе більш вдосконалити в німецькій мові.
Ти як тій приказці, свій серед чужих, чужий серед своїх.
От, <laughs> щось, щось таке, так. І от я як вдосконалю себе, коли я скажу, отак, я готовий зробити сингл, я його зроблю, я його виставлю, і я буду знати, що його будуть купляти люди, то тоді я піду на студію, я запишу це. А поки я буду робити те, що мені хочеться, те, що каже душа.
Зрозуміло. Seen Trick, ти один з тих, хто популяризує український реп в Німеччині.
Так.
І тут, звичайно ж, хто долучений до цього проекту? Як він розвивається, які на цій ниві є успіхи?
Ти сказав, один із тих, хто популяризує український реп в Німеччині. Я би сказав, я б не, не зустрічав українських реперів, які читають по-українськи в Німеччині. Тобто, мені здається, що я поки що єдиний і поки не знайшов таких. Хоча, хоча я познайомився з одним хлопцем, він практично наш сусід. Він з Самбора. Е, і, правда, читає він по-німецьки, а українською, українською мовою в мене є з ним пісня е, з Тризубом, його звати Тризуб. Ця пісня називається «Реп заради батьківщини». От. Це можна послухати ВКонтакті, в мене є на сторінці. І він вийшов доволі недавно, це, ця пісня у нього на мікстейпі. Я шукаю багато виконавців, багато цікавих виконавців, хто мені сподобався, з тим я стараюсь тримати контакт. Але тепер це вже не так, як раніше, тому що раніше я писався з кожним, і потім в мене виходило так, що трошки ніж в спину, <laughs> щось от наподобі того.
Зрозуміло. Тобто тебе вирізняє те, що ти українською намагаєшся просунути в Німеччині реп, а інші навпаки.
Так. Ну, просто вони хочуть поширити свій круг фанатів.
Десь так. Зрозуміло. Конфлікт, конфлікт.
Так, і, в принципі, я також буду читати по-німецьки, бо мені також хочеться там, от я знаю, у мене там в місті якийсь концерт, то і мені хочеться там виступити, хочеться себе представити, але на українській мові це виходить дуже погано, і, ну, тобто, адміністратори цих організацій, вони скажуть, ну, ти вибачай, але публіка цього не зрозуміє.
Зрозуміло.
От такі от конфлікти.
Зрозуміло. Е, так, звичайно, що за кордоном жити — це одна справа. А чи в тебе є якась підтримка, як друзі до твоєї творчості ставляться, родина, і яку вони роль грають в цьому?
Родина дуже добре ставиться. Наприклад, коли я з-
Читай з тобою, так?
Е, ні, зі мною не читають поки що, хоча мої менші брати, сестри, вони там підростають, їм вже подобається те, що я роблю. І вони там кажуть, о, у мене брат репер і так далі. Це приємно, звісно. Але загал-, загалом моя сім'я, всі добре ставляться, всі, е, раді оцінити там, наприклад, новий кліп, чи пос-, прослухати мій новий альбом. І я маю досить хорошу підтримку. Ем, як ставляться до цього інші, є, звісно, багато негативної критики, і я ставлюся до цього, якщо чесно, доволі даже позитивно. Ем, тому я сприймаю це все з позитивом, підтримку, я не жалуюсь на підтримку, у мене все, в принципі, <laughs> не ж-, не жаліюсь просто-напросто, у мене все добре з цим.
Зрозуміло, це дуже чудово. Ми знаємо, що все почалося з мікстейпу Lautsprecher, правильно я говорю, так?
Так, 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 так.
дві тисячі десятого року. І далі там вже у дві тисячі одинадцятому році на одному з міських ресурсів інтернету з'явився перший кліп «Не здавайся».
Так. Пішло, поїхало. М, так.
І тут, звичайно, я мусив подивитися, що про нього думають люди. І тут я тобі таку цитату виписав, ну мусив просто. Кліп на пісню «Не здавайся» мав дрогобичан різні відгуки, серед яких це фольклор Дрогобицького району. Ти мені скажи, як ти долаєш отакі подібні образи в свій бік? Чи ти їх йдеш зразу тш, правою, лівою і там далі?
Е, чому зразу образи і чому я маю їх долати? Е, суть в тому, що я як виконавець, я представляю матеріал, і ти його просто-напросто оцінюєш. Е, ти захотів, ти послухав, ти оцінив, ти сказав свою думку. Є просто дуже багато людей, які хочуть сказати, от, е, це є погано, типу, не роби так далі і тому подібне. Але, от, наприклад, в цьому, в цій пісні, в цьому проєкті, що я зараз роблю, е, стреп, ем, на цю пісню «Не понти», от зараз оцей кліп, я там просто кажу, я, по цій пісні просто помітно, що я вже не звертаю уваги на це все, я просто хочу, я роблю те, що я хочу, і мене це влаштовує. От що скажуть інші, це мені вже все рівно.
Запам'ятали? Це, до речі, одне з тих золотих правил успішних людей. Вони не звертають увагу на навколишнє, йдуть до своєї мети.
І ти також іди до своєї мети і не ставай ні у кого на шляху.
Зрозуміло? Так.
Також хочу підмітити, що цей кліп «Не здавайся», це було просто знято так тяп-ляп. Тобто зараз такого вже більше немає, зараз я вийшов на інший рівень і, на мою думку, зараз мої роботи не порівняти з тим, що було. Тому, якщо що, щодо тих коментарів, я не ображаюсь. Можете <laughs> писати скільки завгодно.
Так. Реп, зрозуміло, це твоя стихія, те, чим ти гориш. Е, яка ще музика, які види музики існують в твоєму світі, яких ти виконавців, там, зарубіжних, українських, можеш порадити слухачу? Адже в нас, в нашому світі дуже багато того, як трешу, того сміття.
Да, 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 Е, музики я слухаю, я взагалі, я, м, мої вуха їдять музику дуже багато. Я під час роботи нас дозволено на в одне вухо слухати е, музику, щоб нас, наших робітників мотивація була побільше, щоб не було так скучно. Тобто наші, наші керівники не проти цього, і тому я слухаю музику практично кожен день в машині, на роботі, будь-де, вдома. Я слухаю багато різної музики. Я слухаю техно, електро, і там можу рок послухати. Ем, відповідно, так, в мене більшість, більшість моєї музики це є реп, не спорю. Е, але я слухаю багато. Якщо є, якщо є хороша пісня, значить, якщо мої муха, вуха е, сприймають цю пісню дуже добре, то чому мені її не слухати? Не, неважливо, який жанр, який стиль. Тому е, комусь казати, що вартує послухати, я, напевно, не буду, е, тому що не, не знаю, що точно можна навести за приклад, але з репу я слухаю дуже багато е, німецьких виконавців і можу порадити, наприклад, е, такі як Флер і Бушідо. Я думаю, це відомі виконавці, можливо, ви також якось чули про них.
Таке складається враження так здалеко. Приїхав, ні, хлопець, хлопець спочатку виїхав в Німеччину, там усі почав працювати, обзавівся друзями, так? Тут теж якесь певне є життя, і там є життя. І виникає таке враження, що Seen Trick на терезах, з одного боку Україна, з іншого боку Німеччина. І тут чому ти зрештою віддаси потім перевагу? Україні чи Німеччині?
Я родився тут, я родився, ну мені от кажуть, що в мене є трошки російської крові і так далі, мої батьки. Ну, то, так, я не спорю, але я відчуваю себе українцем, хоч я живу і в Німеччині, але я все рівно підтримую е, свій український дух. Я не думаю, що я колись одного дня скажу, от, ні, я німець, тут по-любому ніяк. Ні, такого не буде, це я можу загарантувати. Я, я, я не є там такий, не ходжу в Німеччині з українським прапором і кричу «Україна вперед!» і щось наподобі того. Ні, такого немає, але все-таки я в душі українець, і кому надавати перевагу я не можу сказати, тому що Німеччина, вона, скажімо так, вона мене кормить, і, як би це сказати, вона мені дала дуже багато чого, я люблю Німеччину за це, але я не забуваю свою батьківщину. І я, до речі, дуже надіюся, що Україна буде процвітати, і колись ми дамо жару Європі, і колись все-таки ми будемо серйозною і, скажімо так, продвинутою країною.
Тобто свого роду таке, як таємні творчі секретні агенти.
Ну,
Розвідка, а потім назад. Хтось збоку думає, йому там так класно живеться, у нього таке лафове життя, має роботу, ще й дівчину, а крім дівчини ще й заробіток непоганий. І чи міг би ти розповісти, яка ж насправді та німецька казка? Чи насправді це життя таке легеньке, що ти приїхав, тебе Європа чекає, дає, годує і так далі?
Ем, це не є німецька казка, це є закордонна казка.
М.
Тобто, практично це, це, це в'їлося, так, скажімо так, в наш народ, що от за кордоном краще, ніж у нас, от, от це в'їлося.
Загальноєвропейське.
Просто е, ті люди, які стараються у нас тут в Україні, у них, е, скажімо так, немає таких можливостей, як за кордоном. Це є сама фішка. Тобто всі знають, всі ми прекрасно знаємо, і не потрібно нічого вигадувати. Якщо ти стараєшся, відповідно тобі, скажімо так, дадуть кусочок торта. От.
М.
Тому що без роботи, якщо ти не будеш працювати, то нічого не буде. Тобто мені, наприклад, в Німеччині теж нелегко. Я встаю також пів п'ятої зранку, щоб мені в шостій годині почати свій робочий день. Ем, тому що мені потрібно доїжджати до своєї роботи, мені потрібно працювати, я приходжу додому, і в мене ноги відпадають, але на цьому день не закінчується. Це означає, що я після того також їду працюю. Там у мене є свої справи, у мене є своє інше життя, не тільки професійне. Тобто і ще, відповідно, там з музикою я мушу поїхати туди, сюди.
Ти намагаєшся себе збалансувати, і, ро- і робота, і творчість, два в одному.
Так, і це також. Ну, але сама суть полягає в тому, що працювати треба будь-де.
Накладається.
Нема такого, щоб от в Німеччині там от халявно, ти поїхав туди і в тебе там все добре. Так, в мене все добре, тому що, наприклад, я працюю над цим. Е, у мене немає такого, що в мене от мама до мене прийде і скаже, от я тобі нову машину купила. Мама до мене не прийде і скаже, от я тобі в студії новий мікрофон купила, я тобі то принесла, я тобі то принесла. Немає такого.
Заробила гроші, да.
Так, я сам, треба самому все робити. Полягайся тільки на себе, старайся робити все сам, не по-іншому. Ніхто за тебе нічого не зробить, ніхто до тебе не скаже і не погладить тебе по головці, що ти от хороший хлопчик, ти працюєш і так далі. Нема такого. Тобі скажуть, тебе будуть тягнути на дно, а ти все рівно вставай, ти все рівно роби, і ти побачиш, що ти підеш тяжким шляхом. Якщо ти підеш тяжким шляхом, значить завтра ти будеш лідером, а ті, хто пішли легким шляхом, це все стадо, вони будуть і далі бігати легкими шляхами і не побачать того, що можна досягти багато більшого, якщо трошки постаратись. Перешкоди, оці всі проблеми, і за це треба дякувати. Якщо ти з ними справляєшся, значить ти досягаєш успіху. На мою думку, це і є успіх, коли ти е, от рішаєш ці всі проблеми, коли ти е, борешся з проблемами і коли ти досяг, ну, з ними е, розібрався, значить все, значить ти досягнув успіху. І у мене так само.
А, ти мені скажи, е, дивися, Німеччина одне, Україна інше. Ти живеш неподалік Штутгарта, в місті Хейлброн.
Недалеко так. Хайльбронн.
Хайлброн. Ось, і що таке для тебе цей Хейл- Хайлброн і що таке Drohobych?
Drohobych – це є для мене моє минуле, моє зарашнє, моє рідне. Тобто я сюди приїжджаю, я знаю, це є своє, я знаю там кожен бордюр, кожну бруківку, я знаю, це все є моє.
Рідний двір?
Та, рідний двір особливо, це просто моє. Я відчуваю, це мені.
Хельброн — це вже є щось нове. Я не відчуваю, що це є моє, але це є щось нове, чого вартує пізнавати. І я пізнаю це кожного разу. Я не можу сказати, що я вже все пізнав, але я пізнаю це кожного разу, і мені дуже цікаво, і я не шкодую, що я там. І
Але ти розкажи більш так детальніше, опиши трішки, і яка там атмосфера, що воно собою так представляє, які люди.
це, це є, це є, о, це так не описати, там різні люди, різні національності, кожен, хтось біжить по справам, хтось собі просто гуляє, хтось якісь туристи приїхали. Там е, справді багато національностей, дуже багато людей, які відпочивають, там ходять в шопінг, там хтось перекусити в Макдональдс забігає, теж у нас тих Макдональдсів всі.
Але що там є в тому місті такого, що нема в Drohobycz, а в Drohobycz що нема в Хелброні?
Ну, тобто, у нас е, в Хельброні немає такого, що в Drohobycz, тобто, щось такого старого, щось такої, такої атмосфери. Ем,
Середньовіччя такого, так? Ніби.
щось, щось наподобі того. Тобто Хельброн — це є вже е, більш таке нове місто, сучасне, а Drohobych це є більш, має багато історичного такого.
Зрозуміло. Тобто ти рухаєшся від минулого до майбутнього, так? В Європу.
Так, так, так.
Все далі і далі. Чи виступала для тебе твоя дівчина як муза? Чи, чи можна її назвати, от вона муза, інспірує тебе?
По... Е, те, що виступала, так, само собою, дівчина мотивувала мене.
Ви подивіться його обличчя, там задоволення.
Мот... <laughs> Ні, ну відповідно, моя дівчина мене мотивувала дуже-дуже сильно, особливо на початку. І зараз вона, признаюсь чесно, вона зі мною жорстока в сенсі критики, але я дуже дякую за те, що вона мене виправляє. Не знаю, кожне слово, будь-що, вона мене завжди виправляє, і це справді для мене щось особливе, я їй дякую за це. Але як муза, так, вона мене надихає завжди. І мотивує мене робити, ставати краще, як і в музиці, так і заради неї, тобто людини.
Зрозуміло. Тобто вона твій критик, вона тебе спонукає до покращення як людини і, звичайно, <laughs> зберігає твою ідентичність таку.
Так, мотиватор. Так, так, так.
Зрозуміло. Тут дуже багато творчих людей є на Україні. Ось. І що би ти міг би порадив тим людям, які намагаються творити в тому стилі реп? Що їм почати?
Я думаю, техніка, думаю, як писати текста, це все прийде з часом. Саме головне є характер. Тобто треба зробити своє его, зробити свій характер, зробити себе. Якщо ти робиш себе як персону, якщо ти зробив себе як персону, то у тебе, в принципі, має вийти все. Тобто тоді в тебе будуть писатися текста, тобто ти можеш йти до своєї цілі впевнено, ти не будеш сумніватися, коли тобі скажуть: не роби більше таке. І ти подумаєш: блін, він сказав, не роби більше таке, що ж то таке, що треба робити тепер, як я буду. Не має бути ніяких сумнівів. Поставив собі ціль, йдеш до цілі.
Репер, не репер, з часом все прийде. Я теж не почав читати на даблтаймі і так далі, і зразу став професіоналом. Нема такого. Я почав, я спочатку тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ну, гаразд. Які складники цього рецепту? Тобто, має бути характер один, плюс...
Стань персоною е, з сильним характером. Після цього працюй над собою. Якщо ти працюєш над собою, ти будеш працювати автоматично над своєю музикою.
Ви записуєте, записуєте, так?
Так, ти будеш працювати автоматично над своєю музикою, твоя музика буде вдосконалюватись. Спілкуйся обов'язково з тими, хто е, вже має, хто, хто вже давно в цьому ділі, бо тому що це дуже важлива фішка. Слухайся їх, не, не треба. Е, попроси, вони мають досвід, вони тобі щось порадять. І ніколи не треба, о, знайшовся там собі сильно велика звізда. Вони просто, може, вони не популярні, але вони вже знають, в, в чому справа. Тому спілкуватися з такими людьми — це є дуже хороший варіант для вдосконалення своєї музики і себе.
Зараз є можливість через соціальні мережі зв'язатися з тобою, через сайт, до речі, офіційний сайт є.
Seen Trick крапка com крапка U A.
Так. І що зазвичай в тебе пишуть, чи питають поради, і які ти даєш найчаще поради?
О, поради мені. Я, я...
Як оди написати для дівчини коханої, чи?
Е, та були такі речі, було багато.
Так?
В основному мене питають там, як ти зробив то, як ти зробив то, що там. Ну, та, такої поради нема, суто вони до мене пишуть, вони хочуть мати певну інформацію, вони скажуть дякую, до побачення. В основному таке. Е, ну, я радий кожному допомогти, з ко-, з кожним поспілкуватися, познайомився з одним таким, скажімо так, е, хлопцем, який робить музику, і музику в стилі треп, і він з України. І я дуже радий, що я з ним познайомився, і він робить, от, наприклад, музику для синглу Style робив він. Ем, і я готовий з ним працювати, він для мене також критик, я його прислухаюся його думки, і дуже хороший хлопець, і я надіюсь, таких людей в мене буде побільше. <laughs> Вот, тобто вони в мене питають поради, я потім питаю поради у них. Ну, так спілкування таке просто безцінне.
Тут ми вже майже підходимо до кінця. По тобі видно, в тебе є ціль, в тебе горять очі до своєї справи. І як ти себе, як ти себе уявляєш, припустимо, за десять років?
Like a Superman.
Хто ти є? Тому що ти вже будеш, напевно, третьою людиною.
О. <laughs> Якщо чесно, я, я не думав над цим питанням. Ну, напевно, я думаю, що я буду мати свою квартирку, я буду жити не один. <laughs> І я випущу декілька альбомів. І я думаю, вони будуть знати трошки люди. Я думаю, і ці люди будуть з України. <laughs>
Ось такий у нас сьогодні був Seen Trick. Дякую тобі, Сергію. Було цікаво і для наших читачів також.
Дякую тобі, Олег.
Все. Читайте, дивіться, слухайте, слухайте українське. Все.
Відвідуйте наші сайти обов'язково.
Так.
Щасливо.